Вони з Ніною, по-моєму, навіть були одружені.
Вони були одружені з ним за перший.
Да, і потім Ніна Антонівна одружується з Святославом для того, щоб його прийняти в Одесі в квартирі. І вони оце прожили все життя удвох. А коли Легкий прийшов на суд, суд у нас був 4-19 травня 72 року. Ніна Антонівна сидить, і цей Легкий зайшов. Як це красиво було виглядало, діти мої, щоб ви побачили, як він красиво про неї говорив. Ніночка, ти пробач, ти спасибі тобі, що ти була в моєму житті. І вона так само до нього говорить. Суддя, <laughs> Патенко, суддя, прекратіть, перестаньте говорити. От суд був у нас українською мовою. Перестаньте, говоріть по суті. От. Але така була, отака симпатія у них була. От ці люди, які боролися під час війни проти більшовиків і проти німців, вони підтримували свою дружбу дуже довго і красиво. Ніна Антонівна осталася сама. Я вам казав, як прийшла в політехнічну, прийшла, все, 30 хвилин я з ним поговорила, і вона починає їздити туди у Владимир і в Сибір, їм дають тільки короткі побачення, тобто по годині. От. І Святослав Йосипович, він правдолюбець, великий правдолюбець. Коли до нього підсадили мера Смоленська, який під час війни брав участь у розкопках, ну, фашисти, німці його повезли туди, і розкопки ведуть польських офіцерів, Катинь. І просять, да, і цей чоловік побачив, що це стріляли не фашисти польських офіцерів, а совєтська машина, совєтські комуністи. Караванський не міг терпіти цього. Він бере і пише статтю, ну, знаєте, як там пишеться, або дрібненькими літерами, або тайнописю. Цю статтю перехоплюють. А це страшенний удар для імперії. Імперія кричить, що це фашисти стріляли в Катині, а Караванський раптом відкриває. Його арештовують прямо там у камері, ведуть слідство і судять 10 років додають, в 69-му році. Ніна Антонівна, коли приїхала, вона їздила завжди через Москву туди, а в Москві вона зустрічалася із Яковлевим, з Якіром Алєксєєвим, із Сахаровим. Вона брала там самвидав і привозила до нас в Одесу, і ми тут поширювали по Одесі. Це вже був 68-й, 9-й рік, 70-й рік. От той час, коли ми ходили і колядували, тут є тут люди, які ходили колядувати з нами тоді, 5 років. У нас така була коляденська оця величезна група. Ми брали лаз, і чоловік 70 у ньому їздило по Одесі.
От. І це злякало КГБ, і вони нас арештували і садили. Ніна Антонівна прекрасно виступила на суді, і в ній їй дали, будь ласка, дай мені цю книжечку маленьку. Да. Я хочу прочитати вам, як Ніна Антонівна виступала на суді. Останнє слово Ніни на суді. Ви сиділи, Ніно, на престолі, не на лаві суджених, о ні, метушились знічено, мов голі, підданці і вірні сатани. Напинались, силувались, дулись, щоб значиміш чи бундючніш стать. Так Христа, напевне, розіпнули і пішли провину запинать. Зверненням до них високий суде, ви пігмеям дарували шанс стати вище, стати врівень з людом, навіть стати лицарем на час. Але кожен знає, відчуває, що назавжди і далеко влип, через вас їх світ запам'ятає, ви їх у історію ввели. Як їм душі курячі злиняли, як очиці кліпали, коли ви спокійно царственно сказали, навіть не сказали, прорекли. Знаю ваші дикі постулати, знаю, чий сповняється наказ, тому прошу якнайбільше дати і заслати якнайдалі нас. Врешті, що вони могли змінити? З них система правила своє, вліво-вправо спробуй крок ступити, то вона, як зеків, їх уб'є. Ну і про Караванський розгортає боротьбу. Пам'ятаєте, Солженіцин написав «Бодался теленок з дубом». Я пишу про Караванського. <clears throat> Ви не телятком буцались з дубом, коса імперська, людиножерська, над всім простором СРСРським стенала те, що ставало руба. Ви не хотіли закам'яніти, ви не робились міцним горішком, ви не лягали під неї нишком, ви променіли м'яким магнітом. Листівку складаємо в конверт і пишемо в міністерство. А як же буде здавати екзамени студент, який приїхав із села, який не знає російської мови? Ось у Києві позавчора, Ярослава, пам'ятаєш, Іван Дзюба виступав і говорив про те, що я не знаю, що таке рычаг. І викладач на прийомі сміється, каже, як ти не знаєш, що таке рычаг? Ну не знаю, що таке рычаг.
І ці люди могли не поступити тільки через незнання російської мови. Так, ну я бачу, що я вже перегнув палку. Спасибі вам за увагу. Якщо треба буде, я потім щось добавлю.